Українська розвідка влаштувала масштабний інтернет-збій у Росії. Про це повідомляють наші джерела у ГУР. Кіберфахівці втрутилися у систему одного з найбільших в Росії мобільних та інтернет-операторів «Мегафон». Ця компанія задіяла в російській агресії проти України. Крім того, гурівці порушили роботу операторів зв'язку та інтернету «Йота», «Нетбайнет» і позбавили тимчасового доступу росіян до інтернет-ресурсів та сервісів, таких як Steam, Twitch, Discord. Нагадаю, від учора мешканці Москви, Санкт-Петербургу та багатьох центральних регіонів Росії скаржилися на перебої з мобільним зв'язком, інтернетом, а також на погану роботу багатьох мобільних сервісів та додатків. В Роскомнагляді спочатку звітували про збій, згодом ворожі медіа назвали справжню причину відсутності зв'язку та інтернету. Написали, що збій відбувся через результативну килимову D D O S атаку.